Моє вітання на моєму каналі АТБ, і поглянемо з вами на нові знижки, тобто міцні знижки, які розпочнуться вже 1 жовтня і будуть діяти по 7 жовтня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка буде на ось такий цикорій, розчинний порошкоподібний від своєї лінії, 90 грамів в упаковці і ціна зі знижкою 40 гривень. Знижка буде на ось такий сир кисломолочний день у день. Він не жирний, 180 грамів пакування і ціна буде зі знижкою 27,50. А знижка вже на сир кисломолочний день у день 5% жиру, 180 грамів і ціна буде 28,50. Знижка буде ще на сир кисломолочний вже 9%, день у день 180 грамів і ціна зі знижкою 30 гривень 30 копійок. Знижка буде ще на ось такий сир плавлений пластинами Едам, 8 пластиночок в упаковці, 120 грамів і ціна зі знижкою 34. Знижка буде ще на ось такі варенички з картоплею та грибами 800 грамів, 3 ведмідя і ціна зі знижкою 79. Знижка буде ще на ось таку ікру з креветкою в соусі Норвін 160 грамів в склі і ціна буде зі знижкою 40 гривень. Знижка буде ще на вірмішель швидкого приготування, розумний вибір, смак курки 60 грамів і ціна буде 6 гривень. Також буде знижка на ось такий суп швидкого приготування гороховий зі смаком бекону 70 грамів і ціна буде 14,50. Знижка буде також для власників картки АТБ солодка стевія в упаковці 250 грамів і ціна буде зі знижкою 100 гривень. Знижка буде ще на ось таке молоко згущене, варене, нежирне. Іриска від своєї лінії 500 грамів в склі і ціна зі знижкою 60 гривень 50 копійок.
Знижка буде ще на ось такі вафлі від Рошен Рашета. І ціна буде зі знижкою 8 гривень 40 копійок. Також буде знижка на червоний мак, цукерочки вагові від Рошен. І ціна зі знижкою буде 31 гривня 20 копійок за 100 грамів.
З кунжутом та імбиром. Гостро-солодкий соус з імбиром та базиліком. Готуємо у соусі
Знижка буде ще на ось такий холодний чай, чорний від своєї лінії, смак лимона. 500 мл об'єм і ціна буде зі знижкою 15.
Натуральні прянощі без консервантів, без глутамату, без
Знижка буде ще на ось такий соус з овочами та прянощами тартар, 200 грамів в упаковці, і ціна зі знижкою буде 20 гривень. Але він зі знижкою на цьому тижні також. Знижка буде ще на ось такі серветочки, так, вони вологі. Розумний вибір, 72 штуки в упаковці, вони з клапаном. І зі знижкою будуть вони 27. Знижка буде ще на ось такі прокладки щоденні Бела, їх 20 штук в упаковці, і ціна їх буде 28. Знижка буде ще на ось такий шампунь Калаш, об'єм 1 літр, і ціна буде 110.